Податківці йдуть до народу. ДПІ у Снятинському районі відкрила сервісний центр з обслуговування платників податків. Це крок до світових стандартів, адже в такий спосіб вдається мінімізувати незручності для платників, а відтак збільшити збір податків.
Зміст єдиний, щоб платник менше часу тратив на вирішення бюрократичних питань. І в кінці кінців десь той міф, що податкова є органом лякаючим, каральним, щоб він був розвіяний. Ми в першу чергу повинні бути партнерами, в першу чергу повинні допомагати бізнесу правильно, своєчасно і в повній мірі заплатити податки.
Створення комфортних умов для платників податків – пріоритет у роботі податківців. У сервісних центрах такого зразка підприємець має можливість отримати всі адміністративні послуги від здачі звітності до різного роду довідок.
Ті послуги, які ми надаємо адміністративні, будуть чітко виконані за 3 дні, за 5 чи за 10, в залежності від важливості того питання. І підприємець чи проста людина, яка сюди звернеться, вона не буде ходити і шукати якогось інспектора, не знати якого і коли. Вона чітко знає, де має зайти, де подати заяву, де взяти свою відповідну ту інформацію, яку вона має мати.
Аби нововідкритий центр сприяв злагодженій співпраці податківців і підприємців та щедро наповнював державний і місцеві бюджети, його освятили.